Про Т Ц К, щоб, ну, людей не били, не забирали в бусики.
Я хочу, чтобы мы победили, Украина победила. И мне кажется, он все делает для этого, что в его силах.
К кому же обращаться, как не президенту, правильно? Я за него голосовала, я в него очень верила. И
Щоб в церкву сходив, щоб війна закінчилася.
Я бы, конечно, бы хотела бы, чтобы все полонені <laughs> повернулися додому, особливо ті, котрі були в Маріуполі в Азовсталі. Коли? Коли? <laughs> Оце, мабуть, саме важливе питання було б.
Я би побажав перемоги.
Нам всім перемоги?
Да.
Ми звернулися до одеситів та гостей міста з тим, яке б запитання вони поставили президентові Володимиру Зеленському, якби в них була така можливість.
Ну, я не знаю. Побажала йому вдачі.
Я з окупованої території сам переселенець, і мені багато питань, чому мої території так були легко окуповані, як, як це сталося, багато питань.
Коли настане мир? Це перше запитання. І коли люди мають вільно жити, дихати, відпочивати, і щоб хлопці наші всі були вдома.
Коли війна закінчиться? Та і все, мабуть. Хоча б перемови, ну, переговори почати з Путіним.
Я би сказав, щоб не було ніякої корупції, щоб відстроїли дома скоріше, які були зруйнова... ну, зруйновані. Та щоб був скоріше мир.
Ну, как так вообще можно было сделать? Все, что наделано. Людей э, считать за людей, а не...
Побажав би бути міцним, ну, бо йому зараз дуже важко. Особливо, що я так вважаю, що у Верховній нашій Раді патріотів не так багато, як би хотілося. І е, він один практично, і це дуже важка праця. І я б йому побажав міцності, мужності і, і кохання, бо в нього така <laughs> чудова дружина. Я би побажав йому мужності і віри, віри в нас, в українців.
Я хочу, чтобы мы победили, Украина победила. И мне кажется, он все делает для этого, ну, что в его силах. Поэтому я ему желаю, он, я считаю, что он на правильном пути. Хоть многие говорят, там, вот он там виноват, он не может прекратить войну. Как он ее прекратит? Он ее не начинал. Прекратить ее может только тот человек, который ее начал.
Я бы ему, наверное, пожелала бы, <laughs> не знаю, терпения в нашем случае.
Ну и здоровья. Закон вышел немножко такой себе несправедливый, что парням с восемнадцати до двадцати двух можно выхо- выезжать за границу, а, к примеру, там в двадцать три, чем отличается, тоже молодые ребята, тоже строят свою семью, тоже хотят, не знаю, будущее свое какое-то. Потому что, м, ну, накануне было мое день рождения, у моих знакомых, ну, погиб двадцатидвухлетний друг. Э, Видео такое было интересное. У него спрашивают: а скажи, типа, что для тебя счастье? Он говорит, а я, говорит, жизнь для меня, типа, счастье, я живу, я кайфую. И через четыре месяца после моего дня рождения пошел воевать, и не стало его. Просто хочется, чтобы все выше пришли поскорее домой, строили свои семьи, любили, не знаю, и жили дальше.
Я з міста Херсон приїхала сюди відпочити трошки. Очень страшно, мягко сказать. Нас бомбят двадцать четыре часа на день, кабы, э, артиллерия, дроны. Я еще живу улица Перекопская, это параллельно Днепру, э, раскиданы лепестки. Людям очень тяжело. Если можно, какие-то П П О, я даже не знаю, к- чем можно Херсон защитить, потому что там люди просто погибают каждый день и очень много. К кому же обращаться, как не президенту, правильно? Я за него голосовала, я в него очень верила, и хочется мира, чтобы как-то это все наладилось, я не знаю.
Хай трошки наведе порядок серед командирів. Менше люди гибнуть будуть.
А де ви служили?
По всій Україні покатався за три роки, хватає.
Я би, конечно, бы хотела бы, чтобы все полонені <laughs> повернулися додому, особливо ті, котрі були в Маріуполі в Азовсталі. Коли? Коли? Оце, мабуть, саме важливе питання було б. Есть у друзей, э, как бы мужья, сыновья в полоне, да. Я даже не знаю, какой способ, что должно произойти, э, чтобы все это остановить. Потому что уже и пытались говорить, и разговаривали, и, ну... Но я очень верю в то, что все наши ребята вернутся.
Когда закончится война?
А ви думаєте, він може на це вплинути?
Я думаю, что может.
А як?
Ну, это он должен сказать як. Я ж не президент.
Побажала б йому здоров'я і терпіння, запиталася, чи скільки йому ще там осталося терпіння того. Він, як в нього там <laughs> вистачить, не вистачить, готовий, не готовий.
Коли закінчиться війна?
А ви думаєте, він як на це може вплинути?
Ну, по своєму рішенню. Якщо він його правильно прийме, то я думаю, вона закінчиться. Про Т Ц К, щоб, ну, людей не били, не забирали в бусики. Ну, бо це, ну, дуже больно, боляче дивитись на це. Коли у сина відривають від мами.
Коли настануть спокійні ночі?
Чтоб он, он был счастлив и здоровый.